Відкрити у дитині науковця, знайти для неї талановитого наукового керівника. Таку задачу постійно розв'язує Людмила Данилович, консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. На цій посаді вона працює майже 2 десятиліття, а загалом присвятила педагогіці 35 років. Каже, за цей час жодного разу не зневірилася у своєму виборі.
Як приклад приводжу дуже часто, навожу приклад молитви Екзюпері, коли він говорить, що Боже, дай мені не якихось див, а дай мені сили здійснити оце маленькі кроки, мистецтво маленьких кроків. Тобто таке велике починається з маленького. От ми і зробили. Ми зробили фестиваль, пропедевтичні заходи, і потім діти виступають. Вони успішно виступають. Я вам хочу сказати, що за 18 років я от рахувала близько 150 випускників саме Малої академії, це наші криворіжці, і які досягли певних вже результатів.
У Кривому Розі працюють 12 профільних гуртків, 6 науковців і 6 вчителів-методистів, які пишуть з дітьми науково-дослідницькі роботи. Захист робіт в системі Малої академії наук, участь в Олімпіаді геніїв, Олімпіаді креативності, конкурсі «Екотехно Україна», неповний перелік заходів, роботу яких координує Людмила Данилович. Її особистий здобуток – організація міського фестивалю «Інтелектуали Криворіжжя».
Здавалося, ну, коли почалась війна, це не на часі захист науково-дослідних робіт. Але розуміли, що для цих дітей іншого вже не буде дитинства, юнацтва і становлення. І мені здається, тут у Людмили Ярославовни вистачило сили волі, такої енергії повести і все-таки зберегти оці інтелектуали Криворіжжя, і далі, і далі ми крокували цим шляхом.
Людмила Данилович переконана, українські вчителі особливі.
Знаєте, чим я завжди пишаюся в нашій освіті? Це тим, що наші педагоги завжди готові допомогти. От знаєте, зроби крок, я допоможу тобі злетіти. Оце всі наші вчителі от працюють за цим принципом.
Керівниця центру, де працює Людмила Данилович, відзначає її особливий стиль роботи.
Дуже мудрий друг, порадник, наставник. І найцікавіше, вона ось останніми днями теж згадувала, вона пам'ятає прізвища усіх дітей, з якими їй в житті довелось співпрацювати, для яких вона, от на мою особисту думку, стала світочем, таким собі провідником у світ науки.
Вона ніколи не зупиняється, вона шукає, вивчає, питає допомоги у колег, там, які більш-менш можуть надати допомогу в якихось інноваційних техніках, додатках, застосунках. Вона завжди їй щось цікаве, вона завжди занурюється в щось нове, інноваційне, щоб бути завжди на хвилі, щоб завжди нічого не впустити.
Вчителі у будь-який час можуть звернутися до наставниці за підтримкою.
Людмила Ярославовна, знаєте, творча, неординарна. З нею дуже цікаво спілкуватися як по роботі, так і поза межами роботи. Вона дуже гарний порадник. Вона не примушує, але може порадити, розібрати якісь ситуації, що в багатьох випадках дуже-дуже гарно і дуже приємно, що завжди можна зателефонувати чи прийти і дійсно знайдеш якусь пораду.
Лише у цьому році в нашому місті 65 обласних стипендіатів, шестеро призери всеукраїнського рівня, троє стали стипендіатами президента України, ще двоє привезли призові місця із США. І за кожним з юних геніїв стоїть праця керівників, які спрямовують на цікаві ідеї, винаходи, корисні, зокрема, в умовах війни.
Фільтри для води, так, це треба. Сонячні батареї з нічого, з простяцьких матеріалів, але сонячна батарея треба, світла немає, правда? Далі, знову ж таки, протез, да? От для незрячих, якийсь він там чутливий надзвичайно, цей апарат одягається на голову, і людина розуміє, що перед нею якийсь об'єкт є. Це ну, дуже цікаві проекти.
До Дня працівників освіти Людмила Данилович нагороджена нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Каже, секрет педагогічної майстерності простий.
Хочу сказати, що треба бути самовідданим. Тут надзвичайно треба терпіння і ця наполегливість маленькими кроками методично йти і вести дітей до цілі.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.